Колись думали, що знати кілька іноземних мов – це погано, бо ніби це буде плутати дітей, гальмувати їхній розвиток, заважати навчанню. І в двадцятому столітті в США взагалі в штаті Небраска запровадили заборону на викладання іноземних мов до дев'ятого класу через свої політичні причини. Але наука не стоїть на місці, і сьогодні ми знаємо точно одне, що володіння іноземними мовами – це величезна перевага для нашого мозку, навіть не лише в дитинстві, а й в дорослому віці. Але що відбувається взагалі в нашому мозку? Британський лінгвіст китайського походження Лі Вей, який зараз очолює лондонську кафедру, пояснює, що у мозку людини, яка володіє кількома мовами, усі мови активні. Навіть коли ви розмовляєте лише однією мовою, інші все одно вмикаються на фоновому режимі. Мозок ніби постійно мусить переключатися, пригнічуючи іншу мову для того, щоб використати одну. І це тренує наші когнітивні функції, покращується пам'ять, креативність, уважність. Це по факту справжній фітнес для нашого мозку. І відповідно, чим частіше ми ось так перемикаємось, тим гнучкішим і пластичнішим стає наш мозок. І один з найгучніших проривів в цій темі взагалі відбувся в дві тисячі сьомому році в Торонто, де психолог Елен Бялосток і її команда дослідили сто вісімдесят чотири пацієнта місцевої клініки. Половина з них активно користувалася іноземною мовою впродовж більшої частини свого життя, з підліткового віку, а інша половина ні, лише однією мовою говорила. І результат шокував всю наукову спільноту. Симптоми деменції, в нас вона більш відома як хвороба Альцгеймера, в людей, які користувалися іноземною мовою, в середньому з'явилися на чотири роки пізніше, ніж ті, які говорили лише однією мовою. Вони перевірили вплив інших факторів, як, наприклад, освіта, стать, професії, але навіть після цього результат не змінився. Це ще не все. У випадку в пацієнтів-емігрантів різниця була ще більш шокуюча. Початок деменції у тих, хто користувався іноземною мовою, в середньому припадав десь на сімдесят чотири роки, в той час як в одномовних людей в шістдесят чотири роки. І ці одинадцять років просто стали шокуючими для всіх. І це стало доказом існування так званого когнітивного резерву. Когнітивний резерв – це ніби здатність нашого мозку чинити опір старінню та захворюванням. Це ніби, знаєте, ніби наш ментальний імунітет, який накопичується впродовж нашого життя. Відповідно, чим більше ми знаємо, чим більш складніші наші навички, які ми опановуємо, чим більше мов ми знаємо, тим сильнішим стає наш мозок. І навіть в поважному віці він буде залишатися активним, логічним та гнучким. Але чи має взагалі значення, коли ми вчимо ту мову? І, звісно, що, зокрема, професор Лівей, про якого ми вже згадували, каже, що, звісно, що краще з дитинства, тому що у цей період мозок ще гнучкий, він формує лише нові нейронні мережі, і це дає величезну перевагу дітям. Але й дорослі так само мають свої переваги, тому що наш мозок вже здатен перебудовувати вже наявні нейронні мережі і формувати нові комбінації. А це так само досить класне та ефективне тренування. Та й було дослідження в дві тисячі двадцять третьому році, яке провели в дитячій лікарні Great Ormond Street, що є в Великій Британії, і воно показало досить класні результати. Вони протестували дітей в трьох групах від восьми до десяти років.
Ті, хто розмовляли лише англійською мовою, ті, хто починали вчити англійську мову до трьох років, і ті, хто вчили англійську мову після трьох років. І за результатами тесту на увагу Attention Network Test, діти, які володіли мовою з раннього віку, показали найкращі результати на увагу. В той час, як ті діти, які починали говорити пізніше, все одно випереджали дітей, які знали лише одну мову. Висновок простий: починати вчити англійську мову ніколи не пізно. Мозок все рівно буде отримувати користь в будь-якому віці. Тому, якщо ви думали, вчити мені ту англійську чи не вчити, чи, можливо, вже пізно, не пізно ніколи. Починайте вчити англійську мову. Це буде класним фітнесом для вашого мозку, це буде справжнім захистом, насправді, навіть проти певних ментальних проблем, які в нас можуть виникнути в старшому віці. Я впевнений, що у нас зараз багато є українців-емігрантів, які мають досвід, і коли діти вже, знаючи українську мову, будучи вже в англомовному середовищі, можуть володіти двома мовами. Цікаво, які ви спостереження для себе зловили. Буду цікаво почитати. Тому всім дякую за увагу. Будь ласка, вчіть англійську мову. Ніколи не пізно.